Питання податкової резиденції. Ем, кожен іноземець, який перебуває в Чехії законно на основі якогось певного дозволу більше ніж сто вісімдесят днів, автоматично стає податковим резидентом і мусить раз на рік подавати декларацію. Це стосується і українців із тимчасовим захистом.
Звісно, податковий рез-, тобто термін, коли ви стаєте податковим резидентом, є піврічний, сто вісімдесят три дні. А, але потрібно думати або розрізняти ще дві, дві можливості чи два, чи дві умови. Навіть не кожен податковий резидент Чехії, тобто не кожен іноземець, котрий тут перебуває більше, ніж вказаний термін, має подавати декларацію. Тобто, якщо уявімо ситуацію, особа, котра має тимчасовий захист, власне, має доходи, скажімо, з оренди на території України, перебуває тут, то вона подає так звану інформаційну звітність, тобто податок з прибутку з оренди вона платить в Україні, тому що там знаходиться нерухомість. Між Україною і Чехією ми маємо підписаний договір про замезення подвійного оподаткування. І, власне, громадянин України, який перебуває в Чехії на тимчасовому захисті, але заплатив податок з оренди в Україні, просто інформує чеську податкову інспекцію до кінця березня завжди наступного року після звітного про те, що на території України він вже заплатив податок з прибутку, який отримав там.
Тобто він подає декларацію в будь-якому разі, але чи платить, чи не платить, що платить, це вже інше питання.
Питання податкової. Так, це вже інше питання, котре потрібно завжди, я раджу проконсультувати з, чи з податковим декларантом, чи з бухгалтером. А зрештою, навіть на території Чехії і для громадян Чехії та осіб, які тут перебувають, обов'язок фізичної особи, не підприємця, подати податкову декларацію наступає лише у випадку, якщо у вас є дохід взагалі, або якщо ви працевлаштовані, то ви теж не маєте повинності подавати цю декларацію, тому що цю декларацію за вас подає роботодавець. Тобто потрібно ем, обережно е, підійти до цього питання, тому що і подання декларації не завжди потрібне. Я е, абсолютно е, чітко собі уявляю ситуацію з цією орендою, тобто якщо ви проживаєте, маєте тимчасовий захист в Чехії, е, вам вдається здавати, орендувати житло в Україні, там ви платите е, оренду, то, е, власне, в чеську податкову ви просто приносите так звану інформаційну, тобто декларацію, де буде проінформовано, що в Україні я за це заплатив таку-то суму. І спираючись вже на нашу догоду між Чехією і Словаччиною, на цей договір, Україною, верніше, там не дойде до подвійного оподаткування.
Але якщо ви маєте, наприклад, Д П П, е, умову угоду про виконання робіт до десяти тисяч,
Власне, ви звільняєтеся від цього обов'язку.
то не подаєте.
Тобто, так.
Якщо не заробляєте, отримаєте гуманітарну допомогу, не подаєте. Тільки якщо заробляєте, то тоді, е, подаєте декларацію, все одно чи заробляєте в Україні і в Чехії, але потім вже в залежності від країни, е, далі свої процедури.
Так, так, там обов'язково, та, та, там, там я би обов'язково використала а, власне допомогу податкових декларантів, котрі а, конкретно знають режим регулювання цієї, цього, цього договору про а, те, щоб не було подвійного оподаткування між Україною та Чехією. Тобто я би звернулася до конкретної допомоги хоча б на перший раз фахівця.
Дякую, це всі питання в цьому блоці. Ми говорили з Оксаною Різак, яка допомагає нам відповідати на питання, які цікавлять наших читачів. Дуже дякуємо.
Будь ласка, дякую теж за увагу. Всього доброго.